Вуличні котики. Кішечка з кошеням. Кішечка дуже схожа на мою Аліску, але менша. І нічим не гірша. Нікому не потрібні коти і кошенята. У світі 8 мільярдів людей, а котів всього 500 мільйонів. То це виходить, що на 16 людей приходиться по одному коту. Всього один кіт на 16 людей у світі. То чому тоді в світі стільки бездомних котів? Рожеві каштани ще не розквітли. Білочка в парку. Маленьке квітуче деревце. Хто знає назву? І знову білочка в траві. Десь там білочка побігла під кущем бузку. Якщо білочки вже нема, то можна подивитись на бузок. А це пам'ятник матері і дитині. Тим більше, що цей парк при дитячій лікарні. І знову кущі бузку.
Острівець природи посеред шумного міста. А це вже залишки хвойних дерев. Я пам'ятаю, що не так вже й давно їх тут було більше. Це був наче маленький ботанічний сад. Але комусь воно все, мабуть, заважало. Якийсь злобудовник вже на цей куточок природи своє око поклав. То, мабуть, як із старими історичними будинками, і цей парк навмисне доводять до руйнації, щоб потім знищити і забудувати. Тим більше, що куточок майже дикої природи посеред великого шумного міста, і тим більше на території лікарні матері і дитини, мав би велике значення для поліпшення здоров'я людей. Але ні. Для когось власні інтереси, мабуть, важливіші за життя, за здоров'я дітей і їх матерів, за майбутнє нашого народу і нашої країни. Чи як можна за рахунок хворих дітей щось собі ще будувати? Тому тут все покинуте, парк захаращений і руйнується на очах з року в рік. Хтось шишечок назбирав. Може, це білочка. Послухаймо, як співають пташки.
Тут знаходиться виток річки Глибочиця. Ось вона яка, та сама історична річка Глибочиця. І це її виток, захаращений і засмітнений неблагодарними потомками. І на цих озерцях гніздуються дикі качки. Тут багато дерев попиляли. Попиляли і покидали. Величезна береза. Все покидали, наче так і треба. А тут склали. А цього тину тут не було, наче. І тут все попилювали і покидали. Ще трохи послухаємо пташок і підемо.
Де ще посеред великого міста ви побачите диких птахів так близько? Дуже схоже, що це дрозд чи котень. Виток річки Глибочиця. Довжина 9 км, площа водозбору 41 км квадратний. Річка Глибочиця бере свої витоки поблизу сучасного перетину вулиць Майбороди та Багговутівської, нині Загорівська. На території парку Інституту педіатрії, акушерства та гінекології АМНУ річка має невелику відкриту ділянку і утворює три малі ставки та зрештою ховається в колектор, яким тече далі територією Кмитового та Вовчого ярів. В районі скверу імені Гейдара Алієва русло річки переходить до топонімічно близького їй Глибочицького яру, по дну якого прокладено однойменну вулицю, яка повторює контури давнього русла річки. В районі Кудрявського узвозу Глибочиця приймає свою першу праву притоку струмок Кудрявець поблизу перетину вулиць Воздвиженської та Верхнього Валу, останню річку Киянь – Киянка.
За легендою, саме поблизу Кияні жив засновник майбутньої столиці Кий. Киянь згадується у слові о полку Ігоревім. Після злиття з Киянню Глибочиця тече між валами та впадає у Дніпро під Гаванським мостом. Назва річки походить від слова «глибоко» і, скоріш за все, пов'язана з потужним одноіменним яром, що активно формувався тут під стрімкими водами річки. Історія. Відома Глибочиця з часів Київської Русі як важлива стратегічна складова нижнього міста. Впродовж X століття вона слугувала північною межею міста та разом із Дніпром і Почайною утворювала потужний природний бар'єр на шляху можливих загарбників. На початку XIII століття стратегічне значення ріки дещо втрачається в зв'язку з активною розбудовою та розширенням міста, яке зупиняє лише татаро-монгольська навала 1240 року. Стратегічне значення Глибочиці в міському містоплануванні повертається з приходом литовської влади у кінці XIV століття і залишається таким аж до середини XVIII століття. З кінця XVIII століття нижня течія Глибочиці та найближчі околиці в межах сучасного Подолу починають активно освоюватися та забудовуватися. У 1811 році після масштабної пожежі на Подолі природне русло річки у нижній течії було штучно вирівнене і оточене валами, які дали назву вулицям Верхній та Нижній Вал, між якими протікає річка Глибочиця, перша ріка Києва, яку заточили в колектор, починаючи з 1830 року.